У Шосткінській громаді завершується збирання врожаю минулого року. Аграрії здійснили обмолот кукурудзи на 93% і намолотили майже 45 тисяч тонн зерна.
Залишилось їм зовсім небагато, близько 400 гектарів. В загальній структурі врожай минулого року зібрано на 98%.
Нині ж аграрії розпочали роботи по підживленню озимих культур.
Станом на сьогодні вже підживили на 17% від загальної площі посіяної озимини. Для забезпечення вчасного посіву ярих культур та безперебійної роботи сільгосптехніки в комендантську годину на минулому тижні ми розпочали роботу по оформленню перепусток для сільгосптехніки. Перші пакети вже передані в область. На цьому тижні цю роботу будемо продовжувати.
Одне з головних завдань нині – підготовка до весняно-польових робіт. Вже зараз потрібно активно попрацювати для нового врожаю. У кого з посівною виникатимуть складнощі, міська влада надасть підтримку.
Ми всі повинні посіяти дачі, городи, сади. Незважаючи на війну, всі повинні посіяти весною свої дільниці. І якщо треба комусь допомогти, то така можливість у нас є. І звертайтесь, будемо допомагати. Через Марину можете давати заявку, десь пальним допоможемо, десь якийсь трактор будемо шукати, наймати разом і якусь оплату робити і таке інше. Але ми спільними зусиллями всі огороди повинні посадити.
Вже визначені місця для посіву врожаю для внутрішньо переміщених осіб, які цьогоріч також планують обробляти свої земельні ділянки, які бажаючим надала міська влада. Також їх забезпечено наборами насіння.
Будемо десь вже у середині квітня розпочинати розпахувати їм земельний участок, допомагати. Що стосується промисловості, то промисловість майже не працює у місті. Це наслідки дій агресора. Транспорт приміський, міський працює. І за вашим дорученням готуємо інформацію по стратегії відновлення по економічному блоку.
Ну і треба подивитись по селам, там у нас тарифи ростуть вже, щоб в село з'їздити. А це ж буде, можливо, на період весняно-польових робіт якусь компенсацію придумати, треба щось зробити. Чоловіку, щоб у село з'їздити, де город йому 200 гривень треба заплатити, розумієте? Давайте разом з Мариною вийдіть з пропозиціями, з старостами і так далі, особливо ті громади, які на великій відстані.
Ну, є таке питання.
Добре?
Добре.
Внутрішньо переміщені особи, які дали відповідну згоду, будуть задіяні в громадських роботах.
Надана згода близько 40-45 осіб. Списки сформовані, телефони у нас є, як тільки ми Організуємо ці роботи, ми їх викличемо і надамо направлення на роботу.
Ми ж домовлялися, щоб з 1 квітня розпочати таку роботу.
Я зв'яжусь з Зеленбудом і будемо укладати договір.
Давайте. Давайте, Микола Григорович, дякую.
Комунальники продовжують роботи з прибирання, очищення міста та вивозу сміття.
Зараз у нас зійшов сніг. Ми активізували цю роботу. Зараз активно прибираються прибудинкові території. На цьому тижні ми їм будемо допомагати технікою, щоб скоріше прибрати наше місто.
Починайте уборочний процес, бо він що затягується. Дерев'я чого на свободі не ріжемо, я вже 3 неділі підряд говорив.
Були певні питання по дозвільним документам. Ми вирішили, навчання вони пройшли.
Я не знаю ніякі питання, ну сказано, робіть.